Звіт експерта з українських справ доктора Халеда Еззі. Українська незалежність – від мрії до реальності. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна відзначила історичний день на своєму марші до повної незалежності. Величезні натовпи українців вийшли на вулиці Хрещатика, головної вулиці Києва, у футболках з вишитим синьо-жовтим українським прапором, щоб відсвяткувати річницю Декларації про суверенітет України тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Святкування було не просто патріотичним проявом, воно мало глибокий політичний підтекст, оскільки сигналізувало про прагнення України до політичної та економічної незалежності в межах Української Радянської Соціалістичної Республіки. Декларація ознаменувала перший реальний крок до утвердження концепції української національності, незалежної від радянської ідентичності під контролем Москви. Декларація також передбачала необхідність розробки окремої конституції, створення національної армії, незалежної фінансової системи та суверенного бюджету. Декларація про державний суверенітет України – перша іскра. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році український парламент проголосував за Декларацію про державний суверенітет, що стало першим кроком до повного відокремлення від Радянського Союзу. Ця декларація стала символічним поворотним моментом, виражаючи бажання українського народу звільнитися з-під влади радянського режиму та розпочати процес побудови справді суверенної держави. Однак шлях до незалежності був непростим, оскільки українці стикалися з численними викликами та боротьбою в той час, коли радянські республіки переживали дедалі більшу нестабільність під централізованим контролем на тлі ознак незворотного внутрішнього розпаду. План Горбачова – відкладена конфедерація. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, незадовго до проголошення незалежності, між лідерами радянських республік тривали інтенсивні переговори щодо реструктуризації Союзу в Конфедерацію суверенних держав, включаючи Україну. Для закріплення цієї трансформації було узгоджено новий договір. Але дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вибухнула вирішальна криза, яка змінила хід подій. Низка високопосадовців Комуністичної партії, військових та радянської розвідки, Комітет державної безпеки очолили спробу державного перевороту, прагнучи усунути Михайла Горбачова від влади, поки той перебував у відпустці на узбережжі Чорного моря. Серпневий переворот тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – початок кінця. Переворот тривав недовго. Лідерам перевороту не вдалося встановити контроль завдяки народному опору в Москві та рішучій позиції тодішнього президента Росії Бориса Єльцина.
Після трьох днів хаосу переворот провалився, і політичний ландшафт повністю змінився. Кілька днів по тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, український парламент проголосував за акт про незалежність України, історичний крок, який фактично проголосив про вихід України зі складу Радянського Союзу. Виклики після здобуття незалежності. Незалежність була не просто політичним моментом, а початком складного періоду. Першим із цих викликів було міжнародне визнання, оскільки деякі країни, зокрема Росія, не одразу бажали визнати Україну незалежною, суверенною державою. Другий виклик був передусім економічним. Держава, що тільки зароджувалася, мала створити незалежну економічну систему, включаючи випуск національної валюти, розвиток промислового та сільськогосподарського секторів, а також усунення структурної залежності від російської економіки. Одним із найбільших викликів, з якими зіткнулася Україна, були її військові сили. Нова держава успадкувала потужну радянську військову присутність на своїй території, але не мала власної оборонної інфраструктури. Знадобилося багато часу та зусиль, щоб створити українську армію, здатну захищати свої кордони та забезпечувати національну безпеку. Відносини України з колишнім Радянським Союзом. Незважаючи на вихід України зі складу Радянського Союзу, її відносини з Росією та російськомовними регіонами на її території залишалися постійним джерелом суперечок. У той час, як Україна прагнула зміцнити свою національну ідентичність та утвердити свій суверенітет, Росія працювала над збереженням свого впливу на пострадянському просторі, зокрема в Україні. Протягом останніх двох десятиліть світ став свідком вирішальних подій в українсько-російських відносинах, особливо після ескалації конфлікту на сході України та анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак на кожному етапі своєї сучасної історії Україна демонструвала непохитну волю захищати свою незалежність та ідентичність. Відлуння міжнародних заяв, наслідки військової підтримки Заходу. Зі спалахом повномасштабної війни між Росією та Україною у дві тисячі двадцять другому році міжнародна увага до конфлікту зросла до безпрецедентного рівня. Багато західних політиків вважали військову підтримку України необхідною для протидії російській агресії. У цьому контексті Сполучені Штати разом зі своїми союзниками по НАТО вирішили постачати зброю Україні, що сенатор США Ліндсі Грем назвав гарною новиною.
В інших заявах Грем наголосив на необхідності вжити суворих заходів проти країн, які продовжують купувати російську нафту, зазначивши, що запровадження сто відсотків тарифу на нафту, імпортовану з Росії, може суттєво вплинути на російську економіку та підірвати фінансування війни Володимира Путіна. Ці заходи стали чітким сигналом Москві, а також країнам, які є співучасниками або підтримують російську військову машину. Російська війна проти України – боротьба за суверенітет та ідентичність. Після здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Росія офіційно не претендувала на жодну територію чи права в Криму чи Донбасі. На той момент вона була зайнята реорганізацією своїх внутрішніх справ після розпаду Радянського Союзу, тоді як відносини між Києвом і Москвою на перший погляд здавалися відносно стабільними. Однак ключові питання суверенітету залишалися невирішеними та згодом стали гарячими точками та корінними причинами хронічного конфлікту між двома країнами. Найпомітнішими серед них були статус російської меншини в Україні, розподіл впливу на колишньому радянському просторі та геополітична орієнтація України. Тристороння угода тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, демонтаж ядерного арсеналу та забезпечення суверенітету. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, через три роки після здобуття незалежності, Україна підписала в Будапешті історичну угоду, пізніше відому як Будапештський меморандум, про ліквідацію свого ядерного арсеналу, успадкованого від Радянського Союзу. Угода передбачала наступне: Росію, Велику Британію та Сполучені Штати. Україна зобов'язалася відмовитися від своєї ядерної зброї. У свою чергу, Росія, Сполучені Штати та Велика Британія зобов'язуються поважати незалежність і суверенітет України та гарантувати, що вона не зазнає жодних зовнішніх загроз чи порушень своїх кордонів. У меморандумі також зазначалося, що Україна залишатиметься нейтральною країною та не братиме участі у великих конфліктах чи військових альянсах. Хоча в угоді прямо не згадувалися Крим чи Донбас, вона являла собою міжнародне визнання міжнародно визнаних кордонів України та її повне право на суверенітет і незалежність. На той час Росія не виявляла жодних ознак наміру повернути собі контроль над будь-якою українською територією. Росія пам'ятає Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, початок ескалації. Ця подія стала критичним поворотним моментом, що представляє собою перше серйозне порушення Будапештської угоди тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, в якій Росія зобов'язалася поважати суверенітет і кордони України. Хоча Москва не висувала публічних претензій на Крим під час підписання угоди, у дві тисячі чотирнадцятому році вона почала просувати історичні наративи, що стверджують про своє право на Крим, засновані на наративах про спільну історію між Росією та півостровом.
Криза на Донбасі, деідентифікація та історичні обґрунтування. Після анексії Криму ескалація поширилася на Донбас на сході України, де в Донецькій та Луганській областях за прямої підтримки Росії спалахнуло збройне повстання. З дві тисячі чотирнадцятого року Росія виправдовувала своє втручання приводом захисту українських росіян та захисту їхніх прав. У цьому контексті Москва запровадила історичний дискурс, стверджуючи, що частини України, включаючи Донбас, були частиною Росії протягом чотирьох століть, дискурс, який неодноразово повторював президент Володимир Путін. Таким чином, російська політика стала базуватися на історичних засадах для виправдання геополітичних амбіцій, що не позбавлене ідеологічного та навмисного спотворення історії. Війна ідентичності та геополітичний контроль. Російська війна проти України була не просто війною за територію, вона була, і залишається, війною за ідентичність. З дві тисячі чотирнадцятого року Москва звинувачує Київ у спробі відокремитися від слов'янського простору та російської мови, яку вона вважає стратегічною загрозою своїй національній безпеці та історичній ідентичності. Таким чином, конфлікт перетворився з прикордонної суперечки на екзистенційну боротьбу за природу українського утворення, яке прагне побудувати фактичну незалежність та культурне звільнення від Москви. Натомість Росія прагне реінтегрувати Україну у свій геополітичний простір, вважаючи її частиною радянської спадщини та життєво важливою сферою російського впливу у Східній Європі. Війна дві тисячі двадцять два. Від обмеженого вторгнення до повноцінного конфлікту. У дві тисячі двадцять другому році Росія оголосила про початок спеціальної військової операції в Україні. Хоча війна була представлена як відповідь на західні загрози, вона була частиною ширшого проекту з перекроювання карти впливу в Європі. Путін розглядав Україну як центральну ланку у відновленні статусу Росії як світової держави в багатополярній міжнародній системі. Але війна виявила непохитну волю України та її категоричну відмову відмовитися від своєї незалежності чи національної ідентичності. Це ускладнило конфлікт, перетворивши його на всеохопну геополітичну битву, яка виходить за рамки питання території та охоплює всю міжнародну систему. Економічні та геополітичні виміри, багатополярність за рахунок народів. З геополітичної точки зору, Росія прагне утвердитися як ключовий гравець у новому, вже не однополярному світовому порядку. Україна, з її чутливим географічним розташуванням, являє собою стратегічний виклик амбіціям Москви.
З економічної точки зору, Чорне море та українські території є життєво важливим центром для зернової, енергетичної та морської торгівлі, що робить контроль над Україною як економічною, так і геополітичною метою. Отже, спроба Москви знову підкорити Україну має на меті не лише послабити НАТО та Європейський Союз, але й перетворити Україну на буферну зону чи сателіт, сприяючи відновленню стратегічної глибини Росії. Незалежність і надія на майбутнє. З моменту проголошення незалежності шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна зіткнулася зі значними викликами, як внутрішніми, так і зовнішніми, від розбудови державних інституцій до формування національної ідентичності, відмінної від радянської. Але після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, а потім повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, українська незалежність та національна ідентичність стали екзистенційним питанням. Український народ зараз веде боротьбу за захист свого права на самовизначення та майбутнього своєї держави як незалежної демократичної єдиної сутності. Незважаючи на високу ціну, річниця незалежності залишається оновленим символом стійкості, оскільки українці демонструють світові, що суверенітет – це не гасло, а цінність, яку потрібно захищати до останнього подиху. Посеред шаленої війни українці все ще сподіваються на досягнення справедливого миру та повернення України до належного їй місця в міжнародному порядку як вільної, незалежної та повністю суверенної держави. І насамкінець, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. З найкращими побажаннями від українсько-арабської медіагрупи. До наступної зустрічі!